Guten Morgen вам усім! Ми продовжуємо прокидатися разом з корисним та смачним сніданком, а також з дуже музичними та талановитими гостями. До мене у студію на мої жовті дивани вже завітав Арсен Мірзоян.
Жовті, жовті дивани. Доброго ранку.
Доброго ранку, Арсене!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Такий дуже нарядний сьогодні.
Жовті дивани. А вони? Ну, я ж знав, що да, сьогодні таке день свята жовтих диванів.
Дуже свято жовтих диванів.
Да, да, свято жовтих диванів.
Я знаю, що ти зараз вже працюєш над третім альбомом, якщо пройти до серйозного.
Ну, ні, ми ще тільки почали щось там собі з'ясовувати, які пісні взагалі увійдуть у третій альбом і яка концепція буде.
А то яка? Ти ще ще не визначив?
Ще не вирішили, ще, ще якось замислились поки, яке буде аранжування взагалі.
Не вирішив? Ну ти хочеш якось змінити свій матеріал? Чи, чи в своєму напрямі будеш рухатись?
Я не знаю, як, ну, звісно, що це буде мій напрям. Мій напрям, він все рівно як автор-виконавець має свій почерк і як не крути. Але гадаю, що альбоми мають відрізнятися хоча б за аранжуванням, за напрямками. Там, ну, це треба робити. Зараз поки що експериментуємо. Не факт, що пісні війдуть у альбом, але це буде таке там трохи електронщини, там бандура, рояль.
У тебе вийшла остання відеоробота, "Коли ти підеш".
Ну, це концертна відеоробота, да, в принципі, щоб, е, окрім того, що існують сюжетні відео, хотілося ще показати, що в принципі існує команда. Тобто, може, не всі розуміють, що відбувається на сцені під час наших концертів, тому ми вирішили записати концертну роботу.
Давай зараз її подивимось. Арсен Мірзоян, "Коли ти підеш" на телеканалі М один.
Давай. Heavy metal.